Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Атакував Кременчук, Херсон і Суми. Як живе майже спорожнілий Покровськ? Репортаж із прифронтового міста. І п'ятирічний хлопчик, що три доби блукав лісом на Прикарпатті, живий. Про це і більше буде далі у новинах у студії Марина Кухар. У вогні та диму цієї ночі був Кременчук. Це місто на Полтавщині було головною мішенню росіян. Саме на нього летіли дрони і ракети різних типів. Ними били по об'єктах енергетики, повідомили у військовій адміністрації. Але пошкоджені й житлові будинки поруч із місцями влучань. Це і висотки, і приватні оселі. Там вибиті вікна, зруйновані балкони. Уламками та вибуховою хвилею побиті і легкові автівки. Після атаки у місті розкидані касетні боєприпаси. У поліції попереджають, чіпати їх заборонено. На вигляд це металеві сфери діаметром близько десяти сантиметрів. Нагадують іграшки або кулі, що робить їх особливо привабливими для дітей. Тож будьте пильними. Били росіяни уночі і по Херсону. Із артилерії атакували житлові квартали центрального району. Один зі снарядів влетів у квартиру на дев'ятому поверсі. На щастя, господарки вдома не було. Потрощені фасади сусідніх висоток. Там постраждали дві літні жінки. У них черепно-мозкові травми, контузії і поранення ніг. Мешканці кажуть, пролунало щонайменше три вибухи.
Ми почули спочатку один, а потім ще один, а потім був такий ніби невеликий, але третій десь був. І все.
Тобто це пряме попадання, правильно?
А це пряме попадання.
Господарки не було, да, на щастя?
Її немає. Я їй позвонила, вона в Одесі у в онука, і там в неї хвора сестра, і вона просто залишала, залишилася жива, як кажуть.
Страшні вибухи. Вікно відкрите. Ой. Двері настіж, аж шкафчики, з мебелі шкафчики нижні підкривалися. Стекло в залі треснуло, балкон весь розбитий. Ой, Господи.
Дуже гучно, дуже страшно було.
Дуже страшно було, тряслася вся. В коридорчике сиділа.
А Суми оговтуються після удару ланцетом посеред місцю. Напередодні ввечері ворожий безпілотник поцілив у багатоповерхівку. У двох будинках поруч посипалися вікна, поранено жінку. У момент атаки пані Любов була вдома, і вибух її оглушив. Вибратися з квартири допоміг їй онук.
Він мене врятував. Якби не він, я б загинула, тому що вилізти звідти я б сама не змогла точно. Воно все було засипано. Це жах.
Загалом Росія випустила цієї ночі по Україні двісті сімдесят два дрони, дві аеробалістичні ракети «Кинджал», чотири «Калібри» і два «Іскандери». Сили П П О знешкодили двісті шістдесят ворожих цілей, із них п'ять ракет. Про це повідомляє командування повітряних сил. Основним напрямком атаки, повторю, був Кременчук на Полтавщині. І російські атаки на українські міста підривають надії на припинення вогню. Це заявив помічник генсека ООН Мирослав Єнча на екстреному засіданні Ради безпеки. Його скликала Україна після останнього масованого удару по Києву. Франція засудила ескалацію агресії, а Сполучені Штати закликали Москву нарешті розпочати чесні переговори. Постійний представник України при ООН заявив, що Путін тероризує цивільне населення, бо не може перемогти на полі бою.
Це не війна, що ведеться в окопах. Російська війна ведеться в спальнях. Це війна на кухнях, війна на дитячих майданчиках, війна в лікарнях та школах. Це чистий жах, який не знає спочинку. Жах, який викрадає завтрашній день ще до світанку. Це божевілля має припинитися.
Жодна із систем «Петріот» не була знищена чи пошкоджена під час масованих ударів ворога. Про це заявив журналістам президент України. Це комплекси успішно збивають російські ракети, а от третину всіх шахедів знищують мобільні групи. Вони вже майже не застосовують кулемети, а іншу зброю. Крім того, Україна працює над повноцінним запуском дронів-перехоплювачів. Їх стане більше завдяки додатковому фінансуванню від Німеччини та Канади.
Чотири компанії в Україні виробляють ці вироби. Із чотирьох компаній дві дуже успішно. Ми домовилися з Мерцем, з Німеччиною. Вони будуть фінансувати. Я вдячний за це. Також я домовився на саміті джі сім з Карні, прем'єр-міністром Канади. Він також там виділив гроші. Ми їхали, було два мільярда доларів. Ми з ним домовилися, він збільшив до чотирьох. І нам потрібно трішки часу для того, щоб це було масове виробництво.
А ще Володимир Зеленський заявив, що зараз на території України, на Курщині і Білгородщині перебувають шістсот дев'яносто п'ять тисяч російських військових. п'ятдесят дві тисячі з них на Сумщині. Саме на цей напрямок зараз припадає чверть усіх ворожих атак. Окупанти сунуть у бік Сум, але Зе Ес У їх відкидають. Загалом на фронті за добу відбулося сто вісімдесят вісім зіткнень. На Донеччині бої на Торецькому та Краматорському напрямках. На Харківщині росіяни штурмують біля Куп'янська. Намагалися пройти поблизу Степової Новоселівки та Голубівки. А на північно-слобожанському і Курському напрямках учора українські воїни відбили тридцять вісім штурмових дій окупантів. Та найбільше ворог штурмує напрямок Покровський. Третина усіх боїв відбувається саме там.
Покровськ – фронтове місто, яке ворог обстрілює регулярно. Росіяни намагаються знищити логістику, інфраструктуру. І при цьому у напівпорожніх кварталах Покровська досі залишаються люди. Наші колеги із Армія ТІВІ разом із бійцями шістдесят восьмої єгерської бригади побували в місті, щоб показати, як живе прифронтова зона зараз.
Щоб потрапити до Покровська, треба мати не лише броню, а й міцні нерви. Дорога сюди під постійним прицілом ворожої артилерії та дронів.
Взагалі зараз тут найважча ділянка, коли заїжджаєш в певну там зону бойових дій, тим більше в Покровськ, найгарячіший напрямок, найгарячіше місто, яке зараз є, то головне заїхати і виїхати. Не так небезпечно в самому місті, як от саме цей логістичний шлях.
Заїжджаючи в Покровськ, важко зрозуміти, де межа між тишею і боєм. Тут усе виглядає спустошеним, але робота військових не зупиняється.
На нашому напрямку вони не особо рухаються. Якщо навіть і рухаються, то їх зачасту відпрацьовують наші скидьори мавікісти. Немає сенсу на них ефпівішки тратити, бо вони по кущах бігають.
Тут цілодобово працюють оператори дронів, шукають техніку, рух, позиції ворога, все, що можна знищити.
Розкажіть, що за той час, поки ми тут з Умкою, у вас що ви знищили? Тому що я, у вас як не виліт, ви щось знищували. Майже завжди.
Ну, знищили кілька автомобілів. Перед вами також знищили декілька автомобілів. В основному за кожну зміну приблизно біля десяти автомобілів знищуємо і трьохсотому, і двохсотому.
Покровськ, якийсь колись жив мирно, тепер зруйнований вщент і з кожним новим днем стає схожим на місто-привид.
Вийшли трохи погуляти по Покровську, тому що, за інформацією нашої розвідки, авіація ворога відлетіла і найближчим часом, ймовірно, каби по місту летіти не будуть. Але побачене, звісно, вражає, тому що я багато разів був в Покровську, ще як цивільний журналіст, коли це місто було абсолютно мирне. І я зараз його не впізнаю, тому що абсолютно тут все знищено, дома випалені, всюди валяються шибки, скло. Тобто росіяни потроху стирають це місто з лиця землі. Ну.
Але навіть у таких умовах тут досі залишаються люди.
А ви чого не уїхали?
Да некуда ехать.
Та страшно ж, можна ж.
Да страшно, я тут никому не нужен, а в других местах тем более.
Оператор армії Т В Умід Саметов сам із Покровська востаннє пив тут каву на свій день народження ще у двадцять другому році. Зараз не впізнає рідного дому.
Бачу жах, який несе з собою Росія, Російська Федерація, руський мір. І це жахливо. Таке місто я ніколи не бачив і навіть не уявляв в найстрашніших жахах, що це станеться з моїм рідним осередком, моєю малою батьківщиною.
А поки ворог стирає міста, ці хлопці не дають йому відпочинку. Шершні Довбуша – добровольці, які знають, за що воюють.
Нам потрібні люди, які зацікавлені працювати, вбивати, нищити. Ну і просто не сидіти на одному місці. Які готові вигадувати щось нове, пропонувати.
Юрій Лозенко, Євген Назаренко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Руслан Кравченко – новий генеральний прокурор України. Офіційно указ про його призначення з'явився на сайті Офісу президента. Цього тижня кандидатуру Кравченка погодила Верховна Рада. У свої тридцять п'ять він став наймолодшим генпрокурором за всю історію України. З кінця двадцять четвертого Руслан Кравченко очолював податкову службу, до того керував Київською обласною військовою адміністрацією. А раніше очолював Бучанську окружну прокуратуру, де фіксував і розслідував воєнні злочини росіян під час окупації Бучі. У дві тисячі п'ятнадцятому був прокурором у справі президента-втікача Віктора Януковича. Ізраїль здійснив масштабну атаку по ядерних та військових об'єктах Ірану цієї ночі. Серед цілей атомний комплекс в Ісфахані та пускові установки балістичних ракет. В операції брали участь п'ятдесят винищувачів, повідомили в Цахал. Також ізраїльська армія заявила про ліквідацію кількох командирів корпусу вартових ісламської революції. Повідомляється, що один із них фінансував палестинський рух «Хамас» під час нападу на Ізраїль сьомого жовтня двадцять третього, а інший очолював бригаду безпілотних систем. Іран б'є у відповідь. П П О працювала в Єрусалимі і Тель-Авіві. Триває евакуація іноземців. Своїх громадян з Ізраїлю вивозять Штати, Канада, європейські країни і Україна.
I mean, everything was just so unexpected.
Коли ми приїхали в Ізраїль, то здогадувалися, що назріває конфлікт, але ніхто не думав, що буде таке.
We knew when we came to Israel, there was another conflict going on, but we never knew this was going to happen.
Ми бачили подібне в новинах, але ж не думали, що самі можемо опинитися в епіцентрі.
So um, it was really unexpected. So when we went to the bomb
I came to Israel on an internship, but what I experienced was far from what I expected, but it was an incredibly valuable and impactful experience.
Я приїхала в Ізраїль на навчання, однак досвід, який я тут отримала, дуже далекий від того, на що сподівалася. Я відчула, як це бути ізраїльтянином, не спати вночі, бігати у бомбосховище і зустрічати там своїх сусідів.
Um, I really saw what it means to be Israeli, um, what it means to run to shelters every few hours, to not be able to get a consistent night's sleep, and to meet your neighbors in a shelter and connect over
Цей досвід був жахливим. Та коли я все згадую, стає тепло на серці, бо я бачила, як люди підтримують одне одного у важкі часи.
Збірна України з фехтування повернулася додому з історичним золотом чемпіонату Європи. У фіналі в Генуї наші спортсменки обіграли команду Швейцарії і вперше за час незалежності взяли командне золото. Успішним став турнір і для Романа Свічкаря. Він виборов перше місце в особистих змаганнях. Загалом українці привезли з турніру три медалі – два золота і одне срібло.
Для нас це не просто перемога. Ми в першу чергу, це дуже складне емоційне навантаження, і для нас ми цю перемогу не просто робимо фізично, а й над емоціями своїми, тому що потрібно їх приборкувати, потрібно ставити дуже чітко розуміння, для чого, для кого ми це робимо. Тому для нас це дуже важливо, і все те, що відбувається, звичайно, на і що роблять наші люди для України, нас це дуже надихає і надає дуже таких великих глибинних сенсів для нас.
Ми дійсно багато працювали, і коли багато працюєш без результату, це дає таку витримку. Все вийшло. Я вдячний команді, тренерам, тому що зараз у нас такий костяк, така сильна, потужна команда, такий кулак рішучості є. Всі багато працюють, тихенько.
Живий на Прикарпатті знайшли п'ятирічного хлопчика, якого шукали понад три доби. Кирило гуляв з мамою у лісі, відбіг від неї і загубився. На пошуки малого вийшли рятувальники. Вони прочісували ліс навкруги, обстежили дванадцять водойм, прибережні зони, вмикали на гучмоновці пісні із улюблених мультиків Кирила в очікуванні, що він може піти на звук, і через три доби хлопчика таки знайшли за допомоги дрона. І зараз малий під наглядом медиків, він виснажений, але його життю нічого не загрожує.
Оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Її стан задовільний.
Наступний випуск новин буде о шістнадцятій. Далі працюватиме Олена Цинтила.